Складується таке враження, якщо дивитися про стиль і життя ромів в таборах, то нібито вони спеціально роблять такі умови собі, що їм то, от, то їхнє життя і так їм подобається. І, можливо, якщо їх інтегрувати вже, скажімо так, в якийсь сучасний світ, то вони там просто не приживуться.
Ви не були до, як, наприклад, жили нам на певній вулиці на Радванці або в Мукачеві.
Так. Ага.
І, не, не, і бачите тепер, після. Якщо є хороші будинки, хороша вулиця з освітленням, з водою, розумієте, та чого би, ну, не адаптуватися, чого би не стати кращим?
Я не дивився.
Ми завжди звертаємо, згадуємо ромів під час виборів. От прийшли виборча кампанія, о, давайте будемо з ромами, бо ромські голоса – це важливо, бо тисячі голосів – це будуть якраз голоса, де буде вирішальними, там на посаду мера, на, на, на партійний список.